Панове, привіт! Як же ж приємно бачити, коли українці отримують нові промокарти. І цього разу в рамках промо нового покоління Future Stars Легенди свою карту отримав Андрій Шевченко. І що дуже цікаво, це стосується того періоду, коли я власне дізнався, хто такий Шевченко, коли київське «Динамо» на чолі з легендарним Лобановським дійшли до півфіналу Ліги Чемпіонів, де в драматичному протистоянні поступилися Баварії. А тоді вони би могли і фінал виграти. Хто знає, дуже класно на корижі грала та команда. Хоча трохи дивно, що в описі цієї карти згадується період саме того легендарного «Динамо», але на динамічному фото Шева з Мілану. А от взагалі саме промо Future Stars Icons мені подобається. 91-го Шевченка випустили в СБЧ, і для того, щоб його зібрати, номіналом треба віддати приблизно 365 тисяч. Я не знаю, як ви, але мені здається, що українці, які дуже люблять футбол, навіть не будуть думати, а одразу зберуть. Я, власне, так і зробив. Сьогодні о 22:00 відбудеться фінал Кубка Африканських націй, де господарі турніру Кот-Дівуар прийматимуть Нігерію. Потужна парочка, серйозна парочка з зірковими виконавцями, тож буде дуже цікаво, а ще цікавіше стане, якщо зробите свій прогноз на Favbet. А посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Що цікаво, тут фотка дуже схожа на київське «Динамо». Але динамічна фотка, вона з Мілану. Таке враження, що вони взяли зараз інформацію десь там з сайтів УЄФА 20-річної давності, 25-річної давності. Київ, not Київ. Майже 370 тисяч номіналом. За такі стати, за четверту зірочку, яка доїхала на фінти. На робочій в нього було 4, на фінтах було 3, правда? 4-4 тепер. Може, влітку ще дадуть десь п'яту. Але поки по 4. Ну і два золоті плейстайли. Power Shot і First Touch. Замість Power Shot я би Finesse йому накинув золотий. Нащо йому Power Shot? Ну, плейстайлів дай Боже. А якщо тут зараз фьючера спіймає, 85+, така гарнесенька. Ану. Опа, є! Є фьючер, є промо! Німеччина, хто там? Не знаю, не бачив. Ага, це Обердорф. Бісек! Ну тут ледь не найгірше, що могло впасти. Тим бісиком. Друга спроба. Ано, гоп! Ф'ючер! Є, летить, буде ще третя спроба. Щось воно файненько тут лізе. Та Родрі не може бути. Чекай, Родрі рарний виходить, зрозуміло. Це теж добре, до речі, 89-й. А з ним хто? Ти хто? Гірма. Чи Джірма? Ходи до пари, до того Бісікеке, чи як він там.
Є, третій future. О, боже. О, Мадрид, Реал Мадрид. Кундананджі. Але 87 рейтинг нормально. О, inform. Нормальні тіпаки. Крутіть. Та нехай буде. Добре. Чудово, Шева зібрався абсолютно безкоштовно, не дивлячись на те, що мій клуб добряче порожнів після попередніх збірок, в тому числі після Кіміха. Є. Ой. Одна проблемка. Одна проблемка. В мене Шева вийде у формі Баварії. Не підготувався. Що робити? Ну нехай буде Баварія. Саме Баварія зупинила його 25 років тому. Саме Баварія грала тоді в тому півфіналі проти Шеви, і зараз він вдягне їхню форму. Ха-ха-ха. Андрій Шевченко. Baby-версія, гарненька моделька в нас. Baby Шева. Гарно. Окафор тут качається. Угу. Шева на перехопленні, дивися. Як в Лобановського колись грав глибоко. І Шева на finesse. Удар, рикошет. А на Шеву. Отаку. Скинь. Ну, це досвід. А, я забув, в нього немає досвіду, тож baby Шева. То талант, то майбутня зірка. Андрій Шевченко 1-0. Прикольний. Яка вам зачіска більше подобається? В цього Шева чи в того, що з золотим м'ячем Шева? Я би хотів насправді форму київського «Динамо» тих часів в СБЧ. В EA бувало таке, або навіть в магазині купити там якісь ретро-форми Ліги Чемпіонів. Це ностальгія, це про що? Про зачіску, про що? Ай-яй-яй, як не переключився! І курва зіграв в захисті як баран. До речі, там можна їм ще віддати 10-й номер. Мбаппе буде 7-м. Така гра повільна, що я махав заходити у ВЛ-ку. Ей! Фух, Лусю. Фердінанд. Я буду скоро в FIFA грати у 8 ранку.
Шева! Є дубль 2, 2. Правильно, м'яч в центр. Важкий той фланг Шева, Андрій, важкий такий. Не fun to play. З Гаррінчою Мбаппе весело, а з Андрією Шевою щось не весело. Саліба топ. Шева. <laughs> Пен. Нема. Шева. Шева! Молодець! Треба з ним грати прямолінійніше. Отримав м'яч, розвернувся, пробив. 3-2. Хет-трик. Саліба. Як він класно зіграв цей матч. Ви питаєте, з чого я його поставив замість Ван Дейка? Та тому що він теж топчик. Ну, давайте тако, до поразки в Champions. Якщо поразка, я не граю. Бо геймплей такий трохи через дупу, але... Мотор дати Шеві чи ні, не знаю. Він такий ніби би і мотор дати хотілося, але ніби боюся, щоб стати по ударах не загубилися. Мален тут 5-5. Андрій звичайний. Добре, Зізу. Андрій на Шеву. Цікаво, Шева виконає. Офсайд. Онсайд Андрій Шевченко. Що за вибір позиції? Київське Динамо. Онсайд. Шева. Ох, компанії, ніхрена собі він грає. Гол. Бляха, ти задовбеш з тими трівелами, які не виконуються Мбаппе. 2-0 Андрій, але що то таке? Та чого він ті технічні удари піжонські робить завжди? А от сюди чудово Шева відкривається. Ай. Ух ти.
Уф!
Атя, потя. Пенальті, добре. Шева б'є. Дивись, реально, пенальті 95. От так от, як Буфону. Саліба, Молодченка. Онсайд ніби Шева. Дальня Андрія. У. Ой, браво, легендарно. Аплодую. Аплодую, браво, команда. Ух ти, подаруй, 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 подаруй. Будь людиною. Дель П'єро у шапочці, Мессі в оренді. Кейн, Кейн і Кімміх. Добре, Зізу, заряджений, заряджений Зізу. І Шева. Ай! 1-0, Андрій сьогодні добивач. Ой, Шева. Віддав нам Мбаппе, Шева. Повертають йому. Бий! 2-0. Кімміх.
І можна Хаверц. Ай-яй, грай. І Шева, дай йому! Ван Дейк і Нестаде. Еліот. Около Муані, ого. Та ну, там все закрито. Зінедін Зідан. Шева, роби. Зробив. 2-0. Андрій Шевченко. Я вас не чую. Ай-яй-яй, не дістав тут Саліба, не дістав. Добре, Шева. Ой-ой-ой-ой-ой. Добре. Шева, на. А та де? Ой, nice. На. Ой-ой-ой-ой-ой. 4-1. Пірожки спеклесі. FC пірожки. 4-3-2-1 так і буде гратися, напевно. Карпатський лук. І даваємо. 1-0. Зізу як зіграв. Ай-яй-яй. Саліба геніально. Ну гарнезно ж. Давай, давай, тисни, добре. Шева. Шева. Але якщо на фланзі, то йому точно накидуєте тоді мотор без сумнівів для того, щоб йому бустити передачі. І саме навіси, щоб теж отримали буст, щоб він трошечки давав собі з тим раду. Серйозно дуже команда. Шева. Шева! Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз я там уважніше прочитаю, кому що краще, бо то матч почався, бачиш, Артем.
Ні, ну як? От зараз і гадайте, чи то вже finishing в нього пішов спати через мотор, чи просто не пощастило. Шева. Ага. Ох ти. На. Ой-ой-ой, за ті всі спроби, що були в тому матчі, Кіліан Мбаппе. Який longshot без зеленого таймінгу як влетів. Ти-ти-ти-ти-ти, зіграй. Як цей розворот робити, дурний? Він нічого не дає, але мені чисто цікаво. Курва, як Кімік закинув зворотню тривалку, вау. Я знаю, що просто пхати L1, R1 в бік, то він так от робить. А коли ти під час бігу так от з розвороту даєш, то як? Просто так от розвернути, чи що? То буде drag back. Чекай, чекай, біжить. А, я вже зрозумів. Відпускаєш все і даєш замість drag back у лівим стіком, то правим пхаєш. Але дурня. Просто було цікаво. Думаю, краще правим стіком двічі штовхнути. Типу отак. Та як? Ну, Анрі? Ну та як? Захист в сраці. Не розумію, що це було. Криво Шева дав. Криво. Ну як ти ті відбори даєш мені в сраку цілий матч? Та йди ти на. Дивись, далі пхає відбір в сраку, ну я в шоці. Є 2-2 Мбаппе, добре. Шева, який пас на Зідана, 3-2. Ой-ой-ой, Гаррінча, що зробив? Онсайд, Мбаппе, Шева, де ти, питаю? Геніально, хлопці. Анрі несеться. Ой, Анрі. Твій вихід і Шева допомагає. Шева допомагає. Шевчунчик. Ой, браво, команда. Бравісімо! 19 голів і 5 асистів за 9 матчів. 10-й не відбувся, там суперник вийшов, а 4 з них пройшли в елітному дивізіоні Rivals. Досить таки солідна статистика, але певна річ, на Шеву тут я грав.
Ну і більшість матчів він провів на позиції страйкера, хоча пару матчів ще дав йому зіграти на фланзі, бо хтось просив подивитися, чи зіграє він на вінгері, як то буде відчуватися. На фланзі Шева мені не сподобався. На лівому взагалі, на правому трохи краще вже діяв, але все одно ніби трохи не його тарілка. Анрі, наприклад, зліва в мене бігає і нічогенький такий. Але при тому він має свою фішку, він потужний і коли несеться зі швидкістю під 99, то може протиснути когось. Шева так не протисне. А стосовно стилю зіграності, то якщо на страйкері, я би йому давав Хантера або Яструба. На фланзі мотор. Якщо на фланзі десь там вже і навіс підтягнеться, нехай. Чому не на страйкері мотор? Тому що мені здається, що все-таки по дриблінгу, по тому, як він крутиться лівим стіком, він все одно не стане таким, що вам стане дуже приємно грати, навіть якщо ви не кинете мотор. А от по тих статах, які стосуються удару, фінішингу, вибору позицій, він же трішечки втратить і буде, можливо, не так себе пропонувати, принаймні мені так здалося за пару матчів, що я зіграв. Хоча ще на днях, можливо, буду якось міняти стиль зіграності, і Шева саме на страйкері дограє цю вікенд-лігу, де в мене зараз, на секундочку, 15-0. Тож, можливо, Шева йде на 0 відігравати цю ВЛ-ку, і Саліба разом з ним, який досить солідно продовжує діяти. Фінішинг Шевченка мені справді сподобався. Коли Андрій вривається в штрафний майданчик, то рідко пробачає суперника. А от дальні удари за меж штрафного не дуже. Принаймні finesse лонгшоти взагалі не летіли. А от трівелка може бути. Летіло інколи небезпечно, а одного разу так взагалі крутенький гол вдався. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку, збирайте Шеву, грайте з Шевою і пишіть в коментарях, як він вам і на позиції страйкера, і, можливо, на позиції десь на фланзі. Як діє, чи подобається, який стиль зіграності вішаєте, ваші враження. Почуємось, побачимось, бережіть себе.